Сьогодні вісімнадцяте листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. Щороку вісімнадцятого листопада в Україні святкують День сержанта Збройних сил. І від дві тисячі дев'ятого року до дві тисячі дев'ятнадцятого року свято існувало в іншому форматі в березні. Але указом президента України цю дату змінили. Основна його мета – вшанувати відданість та подякувати за працю старшим сержантам військової справи, показати їхню мужність, відвагу та професіоналізм. Саме сержанти вважаються ключовою ланкою в Збройних силах України. Сьогодні, як ніколи, важливо подякувати сержантам зе ес у, висловити теплі слова і привітання, привітати зі святом. Адже вони кожного дня захищають батьківщину від окупантів. Також вісімнадцятого листопада починається Всесвітній тиждень обізнаності про антибіотики. Подія була встановлена дві тисячі двадцятого року, а ініціатором її проведення виступила Всесвітня організація охорони здоров'я ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Головна мета цього дня – розв'язати проблеми необізнаності людей в темі антибіотиків, що призводить до їх необґрунтованого та неправильного використання. Також вісімнадцятого листопада в світі святкують Міжнародний день філософії. Свято було започатковане Всесвітньою організацією ЮНЕСКО дві тисячі другого року, але міжнародним стало лише через три роки. В Україні цей день почали відзначати дві тисячі шостого року. Саме тоді у Київському університеті відбувся науковий симпозіум. Головна мета свята – популяризувати філософію серед різних верств населення, захопити тих, хто цікавиться філософськими ідеями. У цього дня збираються вчені, щоб обговорити глобальні соціальні та культурні питання. В цей день народилися тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Вчений економіст, публіцист, статистик Володимир Навроцький. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Правознавець, історик, перекладач і письменник Кость Левицький. тисяча дев'ятсотий рік. Американський хімік і фізик українського походження Георгій Кістяківський. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Композитор, автор опер, симфоній Георгій Майборода. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Український письменник Дмитро Міщенко.